Христос посеред нас на календарі середа, третє жовтня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого. Словами Євангелія від Іоанна до нас промовить Спаситель. Це я вам заповідаю, щоб любили ви один одного. Возлюблені глядачі, адже любов є основною життєдайною силою нашого життя. Бог є любов, і Він дає людині можливість любити один одного і переносити всяку скорботу.
Сьогодні Свята Православна Церква прославляє великомучеників Євстафія Плакіди, дружини його Феопістії та їхніх дітей, а також мучеників та ісповідників Михайла, князя Чернігівського, та боярина його Феодора, що жили у тринадцятому столітті. Християнин поклоняється тільки Богові, Творцеві світу, а не тварині. Такий девіз життя був у благовірного князя Михайла Чернігівського. У скорботній долі благовірного князя Михайла і його вірного сподвижника Феодора червоною ниткою пролягла історія Русі у княжій міжусобиці за першість у її управлінні. Трагічні події тисяча двісті двадцять третього року круто змінили життя князя. Русь вперше зіткнулася на річці Калці з монголо-татарською пітьмою, і після загибелі на Калці Мстислава Чернігівського Михайло Всеволодич по праву старшого займає Чернігівський престол. І з цього моменту бере активну участь у безперервних міжусобицях на Русі між князями. Опинившись в полоні в Орді разом зі своїм боярином Феодором, Михайло, зміцнений духом молитви, відмовився виконувати язичницький обряд. Тоді над ним почали знущатись, доки земля не залилась кров'ю, а потім відрубали голову. Феодор послідував за своїм князем. Уражені стійкістю князя і його боярина, монголи дозволили їхнім землякам забрати невинно убієнних, і останки мучеників у тисяча двісті сорок шостому році привезли до Чернігова та поховали у Спасо-Преображенському соборі. А за царя Івана Грозного відбулося друге перенесення мощей, на цей раз у Москву. Нині вони покояться в Архангельському соборі Кремля.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає всіх, хто має імена Михайло, Олег та Олександр. Дорогі брати та сестри, прислухаймося до поради святителя Іоанна Златоустого. Не чекай, щоб інший проявив до тебе любов, але сам покажи приклад, тоді ти придбаєш нагороду і за його любов. На закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що середа – день пісний. Вживайте більше страв із додаванням овочів та фруктів, які ще дарує нам золота осінь.